Ми вас вітаємо з днем народження.
Спасибо, спасибо.
Щоб ви здорові були, щоб ви не боліли, так як не болієте, щоб у вас все було добре.
Своє 102-ліття відзначає Надія Малик, жителька села Новосілки, що в Здолбунівській громаді. Тут вона прожила все своє життя. Вчилася у школі при поляках, працювала у радянському колгоспі та співала у місцевому хорі. Текст однієї з пісень, яку виконувала тоді, пам'ятає донині.
Подивися на Голгофу, як Спаситель пострадав, то за тебе, милий друже, що би ти спасіння мав.
Надія Андріївна пережила Другу світову війну. Пригадує, як під час бомбардувань ховалася у погребі батькової хати.
А тоді ж була біда велика, до мене було ні до кого не обізватися і ніде не йти, нічого. Так було, так то ми перемучилися, що ми все пройшлося. Було страшно, крепко було страшно. Скрізь ходили геть, там по заліссі, там скрізь ходили ті воєнні. Ми скрізь боялися.
Своїм секретом довголіття пані Надія вважає заслугою Бога.
Наш кожен день починається з того, що ми збираємося і хочемо помолитися і почути Боже Слово.
Я все дуже боялась Бога. Все боялася, щоб хоч як так, щоб Бог і догодити все. Ну так помаленьку, тож я не дуже така грамотна, але помаленьку читала Євангеліє і слухала в собранні Слово Боже. І думаю, як би так мені жити, щоб його сповнити, це те слово.
Син Надії Андріївни Юрій розповідає, попри вік, матір не перестає займатися господарством.
Ну, рухатися вона вже майже і не може. І трошки там от цього останній раз там, ну, хоче дуже робити, хоче доробити. Ну, я говорю, що будемо робити? Ну, сидіти в хаті, оце осінь, що будемо робити? Ну, я вже так шуткую, орати будемо чи щось. Ну, щось дай робити. Ну, там фасолю перебрати.
Щодо теперішніх дій російських військ, які вони вчиняють в Україні, пані Надія каже так.
Шанче вже крепше бояться, вже каже, що це робити, що війна, що поки ще Юрика не беруть, а якщо заберуть, що я вдруге. Але як це? Нам тільки треба вірувати, що Господь скрізь на його уповайте і тільки і славте його, і все.
Катерина Сірук, Назар Мідріган. Новини на Суспільному. Рівненщина.